Мої вітання, програма «Громадський контроль». І сьогодні будемо у деталях говорити про підтримку підприємців саме на Закарпатті в умовах війни. Вітаю вас.
Доброго дня.
Багато реалізуємо програм, якщо чесно, багато інформації, і тому хочеться донести до наших глядачів все максимально доступно, максимально чітко і зрозуміло. Тому що в умовах війни маємо єднатися, і підтримка підприємництва є однією з найбільших складових наповнення саме бюджету нашої країни. Тому давайте поговоримо про це, які програми наразі реалізовуємо у краї.
Ну, мабуть, першу я би першу наголосив би на ну, програма, вона, мабуть, без грошей, але це програма, яка передбачає, скажімо, допомогу бізнесу у вигляді консультацій, вирішення їхніх проблематичних питань. В цьому році ми запровадили діалог влади і бізнесу. Спочатку ми думали, що це має бути зустрічі офлайн, запрошувати в гості, але потім ну, зрозуміли, що оскільки ми говоримо про цілу область, доїжджати, зустрічатися не завжди зручно, відривати від, скажімо, роботи, від бізнесу, і дійшли до, до іншої думки, що запровадили так, так звані онлайн-зустрічі. І так ми кожного тижня в четвер з п'ятнадцятої до сімнадцятої маємо відкрите вікно, постійно діючий один той самий лінк. Тобто, хто раз уже там зареєструвався, він вже знає, що на другий раз він може також по цьому ж лінку зайти і бути учасником цієї зустрічі. Чесно кажучи, спочатку ми планували таким чином, що ми будемо чути проблематику бізнесу і реагувати на його, на їхні проблеми для того, щоб шукати відповіді, допомогти і вирішити. І десь перші дві зустрічі були побудовані саме на запитаннях від бізнесу. Питання реєструвалися через сторінку «Допомога Закарпаття». Ми старалися підготувати відповіді, скажімо, допомогти в тих чи інших питаннях, але після двох зустрічей ці, скажімо, справді цей діалог у вигляді запитань від бізнесу, він десь зупинився.
Угу.
Ну і ми вирішили дещо переформатувати наші зустрічі і самостійно десь вишукувати тематику, яка є, ну, на нашу думку, актуальною сьогодні для бізнесу, і виносити окрему тему, оголошувати цю інформацію в простір, доводити до бізнесу, і учасники, ну, підключаються до цієї зустрічі. Чесно кажучи, за цей час було багато різних тематик, доволі багато ми зустрічалися з питань бронювання, бо це, ну, доволі болюче питання для бізнесу, як зберегти бізнес, тому що треба, щоб працівники були на підприємстві, без них фактично цього бізнесу не буде здійснено. Як це зробити, як визнати підприємство критично важливим, які критерії, які документи, що і як це має бути скоординована робота з територіальними центрами комплектації. І десь, ну, практично три таких великих зустрічі ми мали, де я, ну, скажімо, детально розказував всі ці правила, як це робиться. Ажіотаж на цій зустрічі був дуже великий. І ми перший раз навіть зробили помилку, бо коли користувалися в режимі конференції, допускалося лише сто учасників, то дуже було багато незадоволених тих, хто вже був сто перший і далі, і телефонували, жалілися, чому ми не можемо підключитися і так далі.
Угу. Хто не зміг, так.
Ну, згодом ми трошки поміняли формат, ми перейшли на режим вебінарів, і ми маємо можливість до п'ятисот учасників, скажімо, одночасно, ну, скажімо, мати в ефірі і контактувати.
Угу.
Відмінність тільки така, що, в принципі, в конференції кожен зразу може виступати, а в вебінарі треба підняти руку, і ми даємо слово людині, щоб вона задала те чи інше питання.
Угу. Питання абсолютно різного характеру.
Тоді, коли ми готуємо якусь тематику, то ми стараємося в межах конкретної тематики. Але якщо тема ця вичерпана і запитань немає, то ми готові чути запитання, ну, скажімо, навіть не по темі, яку ми оголошуємо, для того, щоб, ну, реально, скажімо, зреагувати на проблематику, яка є сьогодні у бізнесу. Серед інших тем, які були теж популярні, це, ну, питання, скажімо, енергозабезпечення, тому що те, що ми відчули зараз виключення електроенергії, для бізнесу це було дуже боляче. І зараз маємо полегшення, але розуміємо, що на осінь-зиму ситуація може знову, ну, скажімо, повернутися, тому що, ну, скажімо, наша ну, енергетика доволі отримала серйозні ушкодження, саме маневрена електроенергія. І зараз багато заходів роблено на те, щоб, ну, скажімо, створити розподілену генерацію енергії в Закарпатті. Що це мається на увазі? Це будь-які проекти, які генерують електроенергію. Ну, перш за все, самі швидкі, звичайно, проекти – це газопоршневі станції. Це такий хіт-парад, але, знаєте, коли це запроваджувалося, коли ти розказуєш, ти, ти і сам вивчаєш цю тему, ну, тому що ти, ти цього не знаєш, а треба довести, скажімо, бізнесу правильно, зрозуміло, щоб люди зачепилися, зрозуміли, чи є в цьому сенс, як вони можуть себе там реалізувати. І з цього приводу десь теж було десь три зустрічі, і доволі велика. Одна із них була, це найбільша кількість, як пам'ятаю, що десь двісті двадцять вісім учасників. Також, ну, з цих питань, ну, що було цікаво, що ми пропонували, скажімо, ну, презентували досвід тих підприємств, які вже мають подібні установки, щоб вони розказали, як це функціонує, як це працює і чи дійсно можна цьому довіряти. Також пропонували пропозиції підприємств, які, ну, ми називаємо їх інвесторами, які професійно працюють на цьому ринку, скажімо, розподіленої генерації, газопоршневих установок, тому що е, коли ти починаєш встановити великі установки, то ти маєш розуміти, що ти вже працюєш на енергоринок.
Угу.
Там є багато своїх особливих правил, і е, не кожне виробниче підприємство, ну, готове вникати в цю тему, це не профільна тема, і це десь їх стримує. Тому ми десь пропонували, що в такому випадку, якщо є гарні локації, зручні для розміщення цих установок, то можливо вирішити, скажімо, таке об'єднання, скажімо, інтересів економічних, що інвестор на тій чи іншій площадці, скажімо, розміщає свої установки, але таким чином генеруючи електроенергію і забезпечує вказане підприємство.
Ну так.
Частина підприємств самостійно прийняла рішення, що вони купують ці газопоршневі установки, але в межах, ну, скажімо, того споживання електроенергії, яке потрібно для їхніх виробництв.
Угу.
Сьогодні, ну, от ми мали недавно зустрічі з цими інвесторами, вже, ну, десь порядка на вісімдесят мегаватт попередньо маємо, скажімо, проекти встановлення таких, ну, скажімо, розподіленої генерації. З інших тем, які теж розглядалися на цих зустрічах, це і питання, скажімо, різних програм державних, наприклад, у вигляді грантів. Наприклад, по Міністерству економіки є багато, скажімо, підтримка переробної галузі, наприклад, грант у вигляді, ну, до восьми мільйонів гривень.
Так.
Це великі суми доволі. Це теж цікаво для бізнесу, для того, щоб вони глибше зрозуміли, де почерпнути інформацію, як це зробити, як туди залучитися. Гранти, що стосуються власної справи, наприклад, це що стосується, які реалізуються через центри зайнятості, та це через центр, через центри зайнятості.
Це є робота, власна справа.
До речі, на базі центру зайнятості тепер створений регіональний офіс «Зроблено в Україні», і там якраз пропагуються ці програми, які стосуються державної підтримки. Uh-huh. Також були зустрічі з бізнесом з тематик, скажімо, освіти, причому освіти двох рівнів, це професійно-технічна освіта, тому що, ну, проблеми в економіці виникають і в тому випадку не тільки коли питання бронювання важливим, але те, що коли не вистачає, ну, скажімо, по певних профілях спеціалістів, кадрів, кадрів не вистачає.
Угу. Кадрів, так.
А особливо це відчутно було, коли в Закарпаття, ну, скажімо, приїхало багато релокованих підприємств. Їхня специфіка підприємств, ну, доволі відрізнялася від традиційної економіки Закарпаття. І в нас, ну, не вистачає фахівців по певних напрямках, особливо це в металообробці, скажімо, тих же газозварювальників і так далі. І е, доволі цікаві були зустрічі, тому що ми за рахун-, ну, спільно з департаментом освіти ініціювали зустріч з представниками всіх професійно-технічних закладів, були зроблені презентації, хто що може, кого навчає, по яких спеціальностях. І, ну, скажімо, бізнесу це зайшло і це їм сподобалося, тому що потім вже налагоджувалися якісь контакти безпосередньо підприємств із конкретними там професійно-технічними закладами, щоб вже готува-, ну, забрати майбутніх <laughs> випускників для своєї роботи і тому подібне.
Ну так.
Але ці речі не тільки як короткострокові стосунки, що от сьогодні їм треба забрати, але вже налагоджуються стосунки довгострокові, коли підприємство розуміє, що може не сьогодні, але через рік, через наступний, і коли воно планує довготривалу діяльність, то їм потрібно мати більш довготривалі стосунки саме з цими закладами. Ну і важливо теж було в цих, скажімо, зустрічах по професійно-технічній освіті ми наголошували те, що дуже важливо доходити до дуальної освіти. Це дуже популярний зараз термін, щоб учень, який навчається в цьому закладі, він частково і навчався, і на виробничій базі того чи іншого підприємства отримав практичні навики.
Практику.
Бо не кожен, скажімо, заклад має достатньо, скажімо, професійне обладнання.
Бази.
І дуже важливо, щоб спеціаліст, який випускається цим закладом, вже вмів і володів, скажімо, інформацією і знаннями користуватися, ну, більш технологічним обладнанням, яке сьогодні працює вже в реальній економіці.
Теж подібно мали зустріч по освіті, але вже вищій освіті, і саме з тематики дуальної освіти.
Угу.
В університеті була презентація їхнього пілотного проєкту, я там був запрошений на зустріч, і коли я там був учасником цієї зустрічі, я зрозумів, що вони презентували цей проєкт, розказали на прикладі однієї спеціальності, комерція, але зрозумів, що цього мало, бо про це мало хто знає з бізнесу, і університет сам вже декларував, що він хоче розширяти цю програму, щоб це було, скажімо, на інші спеціальності, але для цього потрібно, щоб бізнес, ну, скажімо, заявляв, ну, декларував заявку, які саме спеціальності вони готові забирати або бути виробничою базою. Ну і з цього приводу виникла така ідея теж також провести таку окрему зустріч, онлайн-зустріч бізнесу і влади з точки зору дуальної освіти, вищої освіти. До речі, цей, цей захід теж викликав такий доволі жвавий інтерес, тому що ну, це зміни, це, це новації в освіті, це і університет має змінювати свої підходи, це, <sighs> вибачаюсь,
Нічого, нічого.
це і, скажімо, скажімо, підприємства мають теж зрозуміти, що вони мають подати ж заявку, що вони готові бути так званою виробничою базою для певної, скажімо, спеціалізації. Бо якщо нема цих заявок, то, по суті, університет, ну, не має можливості дуальну освіту реалізовувати по тому чи іншому напрямку.
Ну так.
Ну і кожен раз ми от вишукуємо якусь тематику, яка, ну, на нашу думку, є актуальною.
Нову.
Ну, от цього тижня теж буде зустріч, ну, змушені теж по, по темі бронювання, але дещо іншого гатунку. Ми хочемо запросити всі підприємства, які вже отримали статус критично важливих для економіки, яких сьогодні вже в Закарпатті чотириста шістдесят сім підприємств, це доволі багато. Ми по кількості таких підприємств лідери. Але з точки зору територіальних центрів комплектації ми чуємо багато зауважень, що не впорядковано військовий облік, скажімо, вони не мають повної інформації щодо заброньованих, скажімо, працівників. На жаль, так система якось, ну, неправильно налагоджена, скажімо, між Міністерством оборони, між, скажімо, Міністерством цифровізації, яке розробило, скажімо, нові інновації, бо впровадили електронне бронювання.
Неналагоджена співпраця.
І от ми хочемо на цій зустрічі, ну, побачимо, скільки буде учасників, тому що чотириста шістдесят сім підприємств ми запрошуємо, плюс запрошуємо представників Т Ц К, керівників, ну, голів районних адміністрацій, ну і керівників територіальних громад. Ну, сподіваюся, що це, ну, дасть трошки якісний, скажімо, поштовх для того, щоб ті неврегульовані стосунки між територіальним центром комплектації і підприємствами врегулювати.
Давайте поговоримо трошки про програми. Найпопулярніше наразі всіх на слуху – це кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків. Розкажіть трошки детальніше.
Ну, кредити п'ять, сім, дев'ять відсотків – це і державна програма, це не регіональна програма.
Так.
Вони декларуються в межах проєкту «Зроблено в Україні».
Угу.
По цьому напрямку з регіональних програм я можу наголосити окремий аспект.
Є щось схоже?
Так, так, так.
Ого.
Ми аналізували, що, ну, мабуть, нам треба, ну, як і держава в цілому націлена, так і ми десь окремо Закарпаття націлені на те, щоб у нас сильніше розвивалася переробна галузь. І ми вирішили створити таку програму, яка для підприємств, які виготовляють кінцевий продукт для споживача і сільськогосподарських товаровиробників, надати можливість компенсувати залишкову суму відсотків. Тобто державна програма п'ять сім дев'ять передбачає, що, що кредитна, реальна кредитна ставка, наприклад, там двадцять п'ять відсотків, так, умовно беремо.
Угу.
Кредит, різницю між сім відсотками і двадцять п'ять, вісімнадцять відсотків, наприклад, компенсовує держава, це її, скажімо, відповідальність, а оці сім відсотків змушене платити підприємство.
Угу.
І ми вирішили до цих програм долучитися саме до цієї категорії підприємств, що ми за рахунок коштів обласного бюджету і територіальних громад готові оці п'ять, сім або дев'ять відсотків залишкові, які лишаються на підприємстві як кредитні відсотки, теж компенсовувати за рахунок, скажімо, нашої регіональної програми.
Угу. Супер.
На цей, вже, на ці, на цей напрям вже виділено кошти з обласного бюджету вже п'ять мільйонів гривень. Але треба зазначити, що ця програма передбачає такий аспект, що крім обласного бюджету ми долучаємо обов'язково територіальні громади у спів-, в частині співфінансування. сорок відсотків закриваємо з цієї компенсації ми з обласного бюджету, а шістдесят відсотків закривається за рахунок територіальних громад. Чому так? Тому що ми в програмі передбачили, що е, оскільки, ну, я розкажу критерії, що загальна сума відшкодування за рік може бути на одного суб'єкта не більше одного мільйона гривень.
Угу.
І вона лімітується тим ще, що е, сума відшкодування не може бути більша, ніж сума заплаченого податку з доходів фізичних осіб та єдиного податку за попередній рік. А оскільки податок з доходів фізичних осіб при, скажімо, надходженні до бюджету розщеплюється, то шістдесят чотири відсотки поступає саме до територіальної громади, а п'ятнадцять відсотків поступає до обласного бюджету. То ми вирішили, що шістдесят відсотків компенсації закривається за рахунок територіальної громади, а сорок відсотків, ну, більше ніж п'ятнадцять, да, ми закриваємо за рахунок області.
Область, так.
Але при цьому десь наголосили, що кожна територіальна громада має також прийняти таку ж подібну програму і визначити свою позицію, що вона учасник цієї програми чи ні. Ну, тому що бюджети територіальних громад теж різні, в когось є можливості фінансів, в когось менші можливості.
Відрізняються, так.
І ті територіальні громади, які прийняли рішення, що вони є учасниками цієї програми, вони надають інформацію, і тоді означає, що ми повноцінно по цьому, по цій громаді і по суб'єктах, які зареєстровані в цій громаді, можемо працювати.
Також багато грантів є на відкриття власної справи, так?
Ці гранти по власній справі, це, знову ж кажу, це більше державна програма, яка реалізовується через центр зайнятості, але щось схоже також у нас є в регіональній програмі.
Угу.
Це програма так званих стартапів.
Кожного року ми десь передбачаємо фінансування на фінанс... ну, на оплату, скажімо, цих грантів по стартапах. В минулому році, наприклад, це була сума мільйон гривень, в цьому році ми її збільшили, це зробили вже два мільйони гривень. Якщо в минулому році один грант передбачав десь фінансування до ста тисяч гривень, то в цьому році двісті тисяч гривень. В цьому році змушені були дещо змінити систему організації, скажімо, по цій програмі, а саме ми перебрали цю функцію від Агентства регіонального розвитку безпосередньо в департамент, ну, тому що в минулому році доволі мало було, так вийшло, що мало заявників, і ми були незадоволені, скажімо, інформаційною, скажімо, рекламою цього заходу.
Угу.
Отже, в цьому році ми вже маємо сорок шість заявок, тобто вже закінчиться термін подання цих заявок. І от на цьому тижні у нас от середу і в п'ятницю вже два заплановані засідання, де ми будемо ці проекти, ну, запропоновані бізнесом, розглядати. Суть цієї програми полягає в тому, що ну, от, суть стартап, дослівно, це щось нове, щось новація. Ну, може, не до, у нас не ідеальні стартапи, такі високоінтелектуальні, але ми передбачаємо, що це або е, людина, яка не була підприємцем, хоче щось запровадити, це для нього якби перша його власна справа, і він придумує якусь ідею, як він хоче її реалізувати, причому беремо в різних напрямках, ми не лімітуємося, особливо там якоюсь окремою діяльністю, тобто де можливість вільно до цього підходити.
Так. Угу.
Або це може бути той же самий підприємець, але який, ну, скажімо, розпочинає новий вид діяльності, яким раніше він не займався. Тобто ми допускаємо...
Умовно кажучи, експеримент.
Так, ну, можна так сказати. Ну і от в цьому році, кажу, заявок багато, сорок шість, ну, будемо бачити, будемо розглядати, комісія вже починає працювати в середу.
Дуже цікаво. І знову ж таки, наприклад, от якщо про власну справу, там державну програму я чула, то про стартап ні. От зараз будуть більше люди дізнаватися, і на наступний рік взагалі буде у вас сто е, проєктів нових.
Будемо раді.
Головне, щоб було цікаво. Е, також давайте трошки поговоримо і про підтримку переселенців, так, тих, хто релокує свої бізнеси сюди.
Ну, стосовно переселенців, у нас е, існує програма, ну, з точки зору забезпечення житлом, тому що прямого такого фінансування безпосередньо бізнесу ми не передбачали, але от з точки зору е, фінансування житла існує програма, ну, її так називають тридцять тридцять тридцять, ну це насправді неправильно <laughs> тридцять тридцять, це одна третя, одна третя, одна третя.
Ага.
Тобто поділили таким чином, що е, коли ми, ну, люди, бізнес, який переселився, часто з, з бізнесом переїхали сюди і колишні працівники цього підприємства. Тобто ці вимушено переселені особи, всіх не одна проблема – житло.
Угу.
І коли, скажімо, підприємство працює і притягнуло, скажімо, з собою, скажімо, цих працівників, йому важко забезпечити працівників житлом, звичайно. І оця програма передбачала ідею таку, що ми розділяли фінансові потоки, тобто, які забезпечують, скажімо, придбання цього житла, будівництво житла за рахунок трьох джерел. Чому і називається там тридцять три, одна третя, одна третя, третя.
Так.
Це одна частина за рахунок, скажімо, обласного бюджету, одна частина за рахунок територіальної громади і одна частина, ну, третя частина – це за рахунок бізнесу, от який, в якого ці працівники є найманими працівниками. Тобто бізнес це також вкладає кошти, тому що він зацікавлений утримати цих працівників, допомогти їм, а ми з двох джерел допомагаємо, скажімо, зі своєї сторони. Цікава, я рахую, програма. Також, ну, по вимушено переселених особах у нас була велика програма, ми фінансували, ну, скажімо, тимчасове місця проживання. Там було два транші, ну, не, не транші навіть, а якби два етапи, бо два, два, два заходи набирали перелік таких суб'єктів, перелік місць проживання, де виділялися кошти з обласного бюджету, де реконструювалося якесь приміщення, створилися умови для проживання.
Угу.
Але знову ж це, ну, ми говоримо все ж таки, що це тимчасове житло. Це не можна говорити, що це житло є, ну, скажімо, постійним.
Ну от ми бачимо, що дуже багато різних програм. І от питання до вас, наскільки ви бачите залученість підприємців у використанні всіх цих можливостей?
Ну, знаєте, от основна проблема, яку ми чуємо, що, от не знаю, як це правильно пояснити, що не всі чують, не всі знають про ці програми. Хоча ми намагаємося, ну, на різних майданчиках, і, скажімо, і на сторінках, скажімо, Фейсбуку, і Інстаграма, і, скажімо, в телеграм-каналах це рекламувати, і, скажімо, через медіа, але все одно знаходяться такі ще суб'єкти, які кажуть, от ми цього не знали, або, ну, скажімо, от розкажіть. Тому це для нас якось донесення інформації про можливості стає зараз одним з найболючішим і найколючішим, скажімо так.
Так. Хоча, здавалося б, двадцять перше століття.
Хоча, ну, але це факт. І для нас це дивно, навіть, скажімо, за любу програму, яку ми говоримо, чи стартапи, чи інше, коли ти вже вроді рекламуєш, всі вже знають, але все одно знаходяться якісь такі, які кажуть, от, а чого ви мене не запросили?
Так. Угу. Так.
Ну, звичайно, ми не можемо кожному індивідуально там шістдесят тисяч суб'єктам, наприклад, підприємцю дати там письмове повідомлення, що прийми, прийміть участь. Ну, але ми відкриті, тому що будь-яка програма, вона є доступна, скажімо, на сторінках, скажімо, і обласної адміністрації, і, скажімо, нашого департаменту, і, скажімо, в той же медіасередовищі.
Так.
Але, ну, мабуть, треба більше трошки розказувати, трошки популяризувати. І... Але, але скажу інше, знаєте, той бізнес, який шукає і зацікавлений, то він не шукає причини, він шукає інформацію, шукає джерела, шукає контакти, можливості, правильно ви сказали.
Звичайно. Можливості.
А просто є така категорія, яка буде завжди знаходити відповідь як причину, чому, чому не так, чому не добре, і, і для них завжди щось не так.
Чому не тепер, чому не то? Так. Ну, але це дуже потішно, що багато програм і державних, і, зокрема, у нас регіональних, які підтримують підприємців у цей нелегкий час, тому що хочеться, щоб бізнес не виїжджав, а утримувався, розвивався саме в Україні.
Ну, знаєте, що скажу декілька слів, що у нас є, крім е, підтримки, так як напряму бізнесу, є ще і інші програми, які в частині економіки допомагають населенню.
Угу.
Наприклад, через власний дім, програму «Власний дім», ми фінансуємо можливості кредитувати ремонти житла, е, там від трьохсот до шестисот тисяч гривень. Даже, ну, будівництво житла, звичайно, за шістсот тисяч гривень не зробиш, але якусь частку, скажімо, вклад ми готові дати з бюджету.
Так. Почати можна.
І причому ця програма передбачає кредитування на, скажімо, на трьох відсотках, це, це, ну, це десь видно. Це не може бути повною альтернативою державної програми, тому що державні програми є оселя, там, ну, державний ресурс, фінансовий ресурс значно більший. Але ми розуміли, що там фінансується придбання житла, а в нас часто є проблеми, що треба, ну, відремонтувати. І от може менший масштаб фінансування, але більшої кількості залучених, скажімо, тих осіб, які потребують цієї послуги. І ми стараємося так собі ділити, щоб обов'язково, ну, серед тої категорії попадались, скажімо, і колишні військові, кажуть, чи члени їхніх сімей, щоб там були також і вимушено переселені, скажімо, особи, щоб це не було тільки для суто закарпатців, але трошки і розгорнутіше. Також в межах цієї програми в цьому році запровадили ще одну таку ініціативу. Ну, оскільки знову ми говоримо про енергетику, про те, що у нас будуть, можуть бути серйозні ризики, скажімо, з енергозабезпеченням. Ми вирішили, що одним з найкращих варіантів самозабезпечення це є встановлення сонячних електростанцій. Держава з цього приводу вже розробила, скажімо, велику серйозну програму. Наприклад, це передбачає можливість кредитуватися, скажімо, для придбання сонячної електростанції до десять кіловат на умовах відсутності відсотків. Тобто держава повністю закриває відсотки. Якщо ми говорили про бізнес п'ять, сім, дев'ять відсотків, хоча б лишається відсотки, якась частинка на бізнесі, що треба платити, то для населення взагалі безвідсоткова програма. Люди переживають, не кожен десь до цього долучається. Ми вирішили, що ще додати навіть цей стимул додатково. Ми передбачили в межах програми «Власний дім», що ми кожному громадянину, який встановить сонячну електростанцію, ну, на умовах якої, що це має бути гібридна сонячна електростанція, це означає, що це сонячні панелі, інвертор, звичайно, акумуляторна батарея обов'язково, що це означає, що ти не тільки генеруєш енергію і там, чи продаєш, чи в поточному періоді споживаєш, а акумуляторна батарея, що на випадок відключень електроенергії в тебе буде резервне живлення, і ти будеш легше переносити, скажімо, ці проблеми можливих блекаутів.
Угу. А використовуєш? Ну, звичайно.
І от по цій програмі передбачили, ну, фіксовану суму двадцять тисяч гривень, незалежно від того, наскільки великий в тебе проєкт чи яка велика в тебе електростанція, що ми готові відшкодовувати. Тут вже, ну, як тільки ми це розрекламували, зразу пішли масові, скажімо, заявки, питання, а що, і як. Ну і ми вважаємо, що таким кроком ми трошки хочемо ще стимулювати населення активніше, скажімо, придбавати і встановлювати сонячні електростанції. Чому? Ми порахували, що чим більше сонячних електростанцій поставлять люди, тим не тільки себе забезпечать, але і будуть надлишок генерувати в енергосистему. Тобто ти і забезпечиш більшу потужність тої системи, яка на сьогодні енергетично, ну, скажімо, ушкоджена.
Так. Постраждало. Тому це дуже класна ініціатива. Дякуємо вам за те, що нам все розповіли. Будемо активно заходити на всі сторінки, читати, <laughs> дізнаватися.
Запрошуємо вас також на онлайн-зустрічі бізнесу і влади, будь ласка.
Так, обов'язково. Як тільки станемо бізнесменами, ми підемо <laughs> на ці зустрічі.
Дякую.
Дякуємо вам. А можливо, наостанок нашим глядачам щось побажаєте.
Ну, що побажаю? Побажати, звичайно, треба всім, що, ну, триматися міцно і разом, тому що зараз ми живемо, ну, скажімо, непростий час. Ми ніколи не думали, що у нас застане час жити в період війни. Хоча ми живемо тут в Закарпатті доволі, скажімо, спокійніше, ніж те населення, яке безпосередньо страждає. Але ми маємо розуміти свою відповідальність. Ми область тилова, то для нас найважливіше активніше реалізувати економічні процеси, щоб ми за рахунок своєї економіки, за рахунок тилової, скажімо, діяльності забезпечували надійно, скажімо, фінансування наших збройних сил, скажімо, існування нашої держави. Так, звичайно, і забезпечувати, ясно, що Збройні сили і, скажімо, ну, реальними, скажімо, вояками. Е, мусимо це винести, перетерпіти, перемога буде за нами. І дай Боже всім вам міцного здоров'я. Дякую.
Дякуємо вам. Це була програма «Громадський контроль». Побачимося на телеканалі М-студіо. Бувайте!